Усім привіт! Ми все ще в Мадриді, і хочу вам сказати з останніх новин, яких я побачив, Іспанія знову виривається в лідери по зростанню цін на нерухомість. Звичайно ж, в двадцять п'ятому році вже аналітики підрахували, що ріст цін буде близько чотирьох з половиною відсотків. Тобто до цього потрібно буде готуватись. А якщо говорити кілька слів про Мадрид і взагалі яке моє враження від столиці, в чому різниця, хочу сказати наступне. Тут, звичайно, є гроші, звичайно, є молодь, всі хочуть тут навчатися, жити, дуже багато людей, але ми запитували знайомих, які тут проживають, і вони сказали, що на море вони все одно їздять до Гандії, Даймусу, тобто в наші регіони. Відсутність моря – це особисто до мене дуже важливо, тому що жити в Іспанії і не мати моря – це трішки, скажімо, дивно, навіть якщо ти можеш мати більше роботи, більше можливостей для заробітку, все одно Іспанія – це море і клімат. До речі, в Мадриді трішки холодніше, це відчувається. Тому і ще одне, до речі, нюанс про нерухомість і взагалі про ринок нерухомості в Мадриді. Тут в центрі фактично немає імобілярії, можливо, одна-дві. І по слухам, квартир на оренду тут майже немає. Тобто квартира може будуватись, якийсь інвестор купує одне житло, яке можна поділити на три студії, і ще тільки починається ремонт, як вони вже здані. Тобто попит шалений, ціни плюс-мінус, скажімо, як в Валенції, тисяча сімсот — тисяча п'ятсот євро, це близько центру, ми можемо орендувати квартиру. Але враження, звичайно, такі незрозумілі. З одної сторони, ти маєш гарну архітектуру, а з іншої все-таки море – це ключовий елемент і взагалі те, за що ми любимо Іспанію. Круто!